Хочеш, щоб твоя шкіра була захищеною на усі 100% цього літа? Тоді я щось маю для тебе. Це Summer Beauty Box від Hillary. Давай розпакуємо разом, поглянемо, що там всередині. Вау, так це ж новинка від Hillary. Сонцезахисний спрей для тіла. Ручний дозатор легко розпилюється, а ще захищає на усі 100%. Спрей термозахист для волосся. Зберігає колір, запобігає появі сухості та ламкості волосся. Легко розпилюється, має неймовірний аромат. Що це тут у мене? Це сонцезахисна пудра від Hillary. Не забиває пори, прибирає жирний блиск, а ще захищає шкіру від сонечка. Ну а це база, сонцезахисний крем для обличчя з SPF 50+. І що там залишилось, давай поглянемо. Вау! Так це ж сонцезахисний бальзам для губ. Неймовірний аромат манго. І родзинка нашого боксу — футболка мерч в колаборації з українським брендом. Дуже приємна тканина. Киця, я знаю, що одягну на побачення наступного разу. Замовити зі знижкою 30% можна на нашому сайті або написати нам у Директ.